І йдуть до річки, щоб пустити їх водою і ушанувати предків. Після цього всі сідають за святкову вечерю, віддаючи шану предкам і молячись за нарождення літнього сонця Купали. Бажаючі йдуть у ліс шукати квітку папороті, як правило, папарами. Хтось намагається знайти за її допомогою скарби, а хтось знаходить своє щастя, кохання. Купальська ніч духовно єднає людину за природою, возвеличує побут, освічує почуття молодих сердець. Ще вдосвіта люди йдуть вмитися джерелицею і набрати цілющої води у кринцях, яка освячується волхвом. Після дійств біля криниці всі підіймаються на пагорб, щоб зустріти сонце. Вогнище вже більше не підтримують, воно само поступово гасне. На пагорбі проголошується славність сонцю, подяки Дажбогу за життя і молитви за добрий урожай. У купальську ніч польові та лісові трави набирають виняткових чарівних властивостей, великої лікувальної сили. Здебільшого збиранням зілля займуться літні люди, бо у них найбільша потреба в допомозі лікарських рослин. Збирати траву виходять дуже рано. До рослин при збиранні промовляють молитви. Час проведення. День літнього сонцестояння. Утвір до обряду. Для проведення свята волхв повинен мати ріг для узвару, обрядовий алатир, на підставці бубен чи дзвоник, калач. Обрядові повинні підготувати смолоскипи та капище алатир. Вісім малих вогнищ по колу та головне по центру. Хід обряду. Волхв бере бубен на дзвоник, вдаряючи в нього, йде по солоні, створює коло алатир, священне місце для обряду. При цьому обрядову тричі замовляє: «Кличу силу роду Всевишнього, богів рідних собі у допомогу, на поміч добру. Прийдіть, предки святі душі, захистіть від нечисті всякої». Як сонце встає, ніч відступає, так зле недобре нас бачить і не чує, стороною минає.
Волхв закликає на ватри чотирьох обрядодіїв зі смолоскипами, які з чотирьох боків розпалають вогнище. Волхв показує славослів'я. Славимо Огнебога Семаргла, який прези дерево і солому й вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері, а вогонь роздмухаємо, щоб горіло. Розпаливши вогнище, перший обрядій промовляє: А вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби віз із волами сумирними провести по степу синьому. Та бо ляже сонце спати в ніч, тож почне свято наше. Другий обрядодій промовляє: А вже бачимо, як сварга пречиста отчиняється, то костру у ірій вирушає Ярило й наш ясний яву на Купал Бога полишаючи до всення. Тож земля наша вже важка поважна життя, і се розродиться вона богатствоми та хлібами многими. Третій обрядодій промовляє: А вже чуємо, як Купал Бог в огні розпалюється, він іде до дітей своїх, аби землю берегти. Тож уславимо предка нашого трисвітлого, що править омовінням душ і тіл роду руського. Наш най сила його пробуждує наснагу життєву. Четвертий обрядодій промовляє: А вже бачимо, як жива матінка наливає силою свою природу, як луги наші квітнуть й бують, як плоди зростають. То велике диво живоявлення, що його нам дідо Сварог дарував. Тож уславимо богів наших во віки і віки. Чотири чоловіки символізують чотири лики сонця Дажбога, що сходяться на Купала. Волхв завершує спільне сталення славослів'ям.